Привіт, Ютуб! Привіт, аудиторія! Вже два роки, як триває повномасштабне вторгнення, і вже два роки, як в мене востаннє виходив відеоролик на цьому каналі. За цей час сталося багато чого, як у моєму житті, так і у вашому. Тож давайте поговоримо про пам'ять і про те, як ми з вами пам'ятаємо. Гадаю, що через постійний наплив інформації ми часто губимо наші справжні спогади, а з роками навіть хибні, які з'являються на місці справжніх, стираються, перетворюючись на потік неправдивого, гіперболізованого або ж просто зручного нам. Погодьтесь, що навіть події дводенної давності інколи можна в голові собі настільки перекрутити, що потім залишається лише дивуватися, наскільки вийшла геть інша історія. Чи не так? Тому основна ідея цього ролику – пригадати максимально наближені до правди події, які зі мною сталися в момент вторгнення, згадати емоції, переживання, те, чим я ділився з аудиторією, мою віру і страх перед невідомим. Для того, щоб порефлексувати над цим і зберегти ці свідчення для майбутнього. Тому це відео радше не стільки публічне або про щось, як відео про себе і про мене в ті часи. Я публікую його для того, щоб і ви спробували зробити те саме. Я розпочну цю історію не з рокової дати, адже війна не з'являється на пустому місці, нею пахне в повітрі, як, наприклад, озоном перед великою грозою. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року в суспільстві розгорілося питання, а чи нападе Росія на Україну чи ні, оскільки це регулярно підігрівалося різними інсайдами іноземних політиків. Багато країн і міжнародних організацій, включаючи НАТО і Європейський Союз, активно виражали серйозне занепокоєння щодо неможливих агресивних дій Росії та наголошували на необхідності мирного регулювання конфлікту. Світова спільнота намагалася вжити дипломатичні зусилля для вирішення цього конфлікту. Ну, тієї ж думки була й українська влада, яка робила вигляд, що ситуація під контролем, і вірою в те, що в травні ми всі будемо їсти шашлики.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі.
Що ж стосується мене, то я на кінець січня двадцять другого року був впевнений в тому, що навіть якщо загострення відбудеться, то тільки у вигляді нового витка ескалації конфлікту на Донбасі. Але за вісім років війни ми вже звикли до цієї ситуації, тож якихось катастрофічних ситуацій я собі не передбачав і жив у своєму кращому житті. А двадцять сьомого січня взагалі опублікував відео на своєму ютубі про те, що повномасштабна війна – це повний ідіотизм, а її наслідки е, може просто зробити якісь навіжене, бо це відкриє ящик Пандори.
Зараз увесь інформаційний простір захоплений темою ймовірного вторгнення Росії в Україну. Увесь цивілізований світ намагається допомогти Україні словом, а інколи й ділом, щоб запобігти війні та якось стримати Російську Федерацію від агресії.
Відкривши Інстаграм, я побачив сторі за дев'яте лютого, де голосував в опитуванні в Дії, як краще назвати програму для підтримки літніх людей. Однозначно з усіх варіантів є бабуся була найкращою з них. Пригадав я собі також, що лютий був останнім місяцем моїх процедур з лікування мініску в коліні, який мучив мене останні півроку. І остання процедура в мене була назначена на двадцять сьоме лютого, втім я на неї так і не потрапив. Вже дванадцятого лютого ми провели крутий і, як виявилось, останній довоєнний корпоратив компанії. Вже наступного дня, тринадцятого лютого, під час спілкування з керівництвом компанії мене повідомили, що у зв'язку із загостренням ситуації вони прийняли рішення про часткову релокацію команди на захід або за кордон. І почалося довгий обдзвін і пошук найкращого варіанту для розміщення. Це був не з легких періодів, оскільки знайти щось на заході країни було майже неможливо, бо все було або заброньовано, або оплачено на кілька місяців вперед. вісімнадцятого лютого я знайшов смішний відос, як мені здавалося, від бабок Путіна.
Привет, Марина, когда мы нападаем на Украину? Перенесли на двадцать третье. Ну ладно, тогда я пошла.
Паралельно з тим, вже третій день, як я читав про провокації росіян лінії бойового зіткнення, і мене вже це відверто нагадувало передвоєнний стан і спробу зробити такий казус беллі, як це було з Польщею перед початком Другої світової війни. Оскільки п'ятнадцятого лютого Державна дума Росії на засіданні ухвалила постанову про визнання угруповання ел де ен ер державами у варіанті, який подала фракція ка пе ер еф. І за рішенням щодо звернення про необхідність визнання ел де ен ер проголосувало понад триста п'ятдесят депутатів Держдуми.
Друзі, під час запису відео я зрозумів, що моя петличка, на жаль, розрядилася, і тому половину відео доведеться мені зараз перезняти, бо я зрозумів це тільки коли почав це все відео монтувати. Тому прошу вибачення, далі продовжимо дуже гарно розповідати про події двохлітньої давності.
Вже двадцятого лютого я говорив з мамою щодо того, що ми будемо робити, якщо розпочнеться велика війна. Бо я почав направду цим активно перейматися і намагався їх переконати, що такий варіант дійсно можливий. Натомість мама мене заспокоювала і казала, що ну нічого ж не буде, все буде гаразд. На що я відповів, що я релокейтитись разом з компанією не буду, а залишуся тут з ними в Україні. Ввечері я пішов на Майдан, аби вшанувати пам'ять загиблих під час Революції Гідності і, повернувшись додому вночі, опублікував декілька сторіс про те, що насправді вторгнення вже почалося. І зараз триває його оформлення того, як воно буде виглядати насправді. Чи росіяни підуть наступом через Донбас, чи все ж таки висунуться і підуть наступом на всю Україну, як це показували в мапах німецького видання Більд. І з цими думками я ліг спати, оскільки планувати в цей день я планував подовше попрацювати і дописати ще сценарій до відео про біженців від війни в Європі і яким чином формувалася тамтешня міграційна політика щодо них. Вже ввечері того ж дня виходить лекція Путіна про історію і е, те, що він визнає ел де ен ер.
Уже давно назревшее решение.
Подивився.
Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
Це паскудство, я знайшов півпляшки джина в барі і, скуривши півпачки сигарет, в розпачі заснув на своїй роботі. На декілька днів я випав з життя, роздумуючи над тим, чи зможу я воювати, якщо буде мобілізація, чи встоїмо взагалі під час цієї війни. Почав сваритися з усіма своїми знайомими, які казали, що то дурниці, я все вигадую, війни не буде, і переживав, звісно, що за батьків. Для того, щоб трошки розрядитися, я покликав Настю на фільм «Носоріг», бо він був максимально важкий, судячи з трейлера, тож я повірив, що це зможе перебити мої певні тамтешні переживання. Приїхавши додому двадцять четвертого лютого опівночі, я опублікував ще плюс декілька сторіс про фільм. Друзі, так багато крінжі від ворога полилось, що я не встиг розповісти про дуже круте кіно. Я вперше побачив, щоб зал в абсолютній тиші виходив після перегляду, а деякі попкорни, які стояли поруч, так і залишились там. Заінтригував. З цими словами сходив в кіно, щоб Путін помер і ліг спати. Утім, заснути я чомусь не міг, тож о другій ночі публікував анонси відео про біженців.
України державу починають покидати десятки тисяч людей. Хтось з них поїде назавжди, хтось організовує собі переїзд тимчасово. Однак так чи інакше всі ці люди будуть створювати економічні відносини на
Біженців. І з цими думками я викурив останню сигарету з пачки і все ж таки заснув. Зранку почалась війна.
It was unprovoked, but this is what Russian President Vladimir Putin unleashed on Ukraine as the sun came up this morning. A missile striking an industrial park.
Я прокинувся від телефонного дзвінка моєї мами, яка в сльозах повідомила мене про те, що військові російські обстріляли аеродром в Мелітополі. Після розмови з нею я розбудив сусіда по квартирі, і ми почали моніторити новини. Далі все було як в тумані. Пам'ятаю, що тільки Роман наполягав на тому, що нам потрібно негайно виїхати з Києва, а він піде добровольцем у своєму рідному селищі. На дворі вже почало розвіднюватись, і ми побігли до А Т Б, що був у нас в будинку. Накупили там купу продуктів на випадок, якщо ми залишимось тут. І, забігаючи наперед, скажу, що ми закупили декілька тушок курок і залишили їх в холодильнику аж до квітня. За цей час вони вже дуже сильно засмердилися, і подекуди цей кислий аромат з холодильника відчувається досі. Ми з Романом зателефонували нашому другу, який жив в Бучі, він мав машину, тож у голові визрів план, як ми будемо втікати з Києва. Зібравши деякі речі, ми виїхали в метро в сторону Академмістечка, звідки мали добратися до Бучі. Утім, жодний громадський транспорт не ходив, а новини про наступ з Білорусі взагалі нас вивели з колії. Ми спробували дійти пішки до Бучі, однак це виявилося марною спробою, оскільки в мене ще дуже сильно боліло коліно, а усі транспортні шляхи були заблоковані машинами цивільних. Тож ми, пройшовши трохи вперед, розвернулися і помчали назад. Прийшовши до Києва, ми почали роздумувати, можливо, такий варіант, що нам варто поїхати залізницею. Ми згадали про те, що в Романа є друг, який має родичів, що працюють в Укрзалізниці. Він зараз в Києві і, напевно, що буде таким чином їхати з, з Києва на захід.
Ми зателефонували йому, він сказав, що так, дійсно в нього є квиток, ми домовилися, що ми всі втрьох спробуємо проїхати на одному місці. Був час Ікс, ми приїхали на вокзал, нас таки пропустили, ми заплатили за квитки, я пам'ятаю, здається, п'ятдесят євро, які в мене там були в кишені. Я моніторив новини, дивувався, був шокований і не розумів, що робити далі. Зранку ми доїхали до Львова, хлопці поїхали до себе додому ставати у військкомат добровольцями, а я думав, що мені робити. І попередньо перед цим я домовився з Остапом про те, що якщо трапиться повномасштабне вторгнення, то я поїду до нього в Ужгород, що, власне, я і зробив. І поки я їхав до прекрасного, чудового закарпатського міста Ужгорода, то я моніторив, чим я можу бути там корисним і чим я можу допомогти під час військового вторгнення. Бо я, незважаючи на те, що і був на військовій кафедрі, але я не розумів, яким чином працює війна і що мені необхідно буде там робити, як я взагалі з цим всім стресом впораюсь і чим я буду там корисний. Тож, промоніторивши декілька сайтів, я побачив оголошення від Товариства Червоного Хреста України, де вони оголосили е, список, що необхідно буде закупити для того, щоб допомогти біженцям. Тож, приїхавши в Ужгород, першим, що ми зробили з Остапом, ми поїхали в епіцентр і скупили все необхідне, що було вказано в тому списку. Ну і потім ці всі е, речі, гуманітарну допомогу з епіцентру ми повезли в Товариство Червоного Хреста України. Де нас зустріли, прийняли цю допомогу і сказали, що якщо ми хочемо волонтерити, то можемо зранку долучитися до групи волонтерів, яка вже працює там. Що зробив я на наступний день? Прийшовши до них, ми пройшли короткотерміновий курс, буквально на декілька годин, яким чином надавати першу домедичну допомогу. І з цими новими знаннями ми поїхали на кордон. На кордоні було дійсно моторошно, тому що це були десятки тисяч людей, які намагалися виїхати з країни. Це були маленькі діти, це були жінки, це була купа іноземних студентів, які не розуміли української мови. Мови. І всі вони потребували такої допомоги тією чи іншою мірою, що інколи там доводилося бути перекладачем, інколи доводилося надавати першу домедичну допомогу, інколи довелося там ледь не приймати пологи, але вчасно всіх вивезли. Тож, працюючи там, час дуже йшов швидко, і вже за три тижні роботи в Товаристві Червоного Хреста України я зрозумів, що, на жаль, Мелітополь окупований, на жаль, війна триває, на жаль, перспективи того, що воно найближчим часом закінчиться, немає. Тож я почав вмовляти батьків, що їм негайно потрібно виїхати з окупованих територій, і ми були разом з ними. На що вони згодом погодились.
Ось так я зустрів війну. Ось так я проводив її перші дні і дні напередодні повномасштабного вторгнення. Тож, якщо тобі було цікаво, я думаю, що ти також можеш поділитися своїми враженнями, своїми спогадами, щоб збирати їх в свою банку і потім розповідати своїм нащадкам, як це все насправді було. Став лайк, залишай коментарі свою історію про те, як відбувалося повномасштабне вторгнення в твоєму житті. Підписуйся, далі буде дуже цікаві відео. Зокрема, я зараз працюю над відео про битву в Чернігові, битву в Сумах і битву за Київ, для того, щоб скомпонувати усю інформацію і залишити її для роздумів, для людей і для майбутнього. Дякую тобі за увагу. На все добре.